Вау, а що тут відбувається?
Круто.
Готуємо для вас сцену і для вас, звісно, у нас сьогодні театр тіней.
А зараз наступив час розгадати секрети тіней.
А які секрети є у тіней?
Марк, ану, будь ласка, вимкни світло. Да?
А почнемо ми із загадок.
Дякую.
Хто то є?
Коза?
Осел?
М-м. Ні. Тінь-тінь-тінь. То є зайчик.
Mm.
Я теж хочу зробити.
Хто це є?
Олень?
Так. Марке, а ти вмієш щось робити?
М, Не знаю, спробую.
Ну, спробуй.
Що це таке?
Це краб? Ні.
Може, якийсь кажан?
Ні.
Може, павук?
Так.
Павук, супер, сідай, Марк. Паті, ти щось хочеш показати?
Добре.
Іван, як ти думаєш, що це?
М, може, заєць?
Ні.
Якийсь равлик?
Так.
Равлик, супер, Паті. Іване, ти щось вмієш робити? Ну, покажи нам.
Хто це?
Це якась пташка.
М, так. Але яка?
Це орел.
М, Ні.
Горобець?
Ні.
Сорока?
Ні.
Я знаю сова.
Ні.
Голуб?
Так, це голуб.
Голуб. Ну, давайте я щось покажу, давайте.
Давай.
Я вмію робити ось таку собаку. Вона ще може бути з такими вухами. Ваф, ваф, ваф. А ще я вмію робити півника. Оп! І курочку. А ще черв'ячка. А ще вмію робити гусочку. Дивіться. Га-га-га-га-га-га-га. Га-га. А ще вмію робити білочку. Бачите? А це лисичка. О, я така лисичка, сестричка.
Цілий звіринець.
А хто з вас знає, як створюється тінь?
Це просто. Якщо у нас, наприклад, є предмет, і за ним є ліхтарик, то тінь від цього предмета падає на стіну і її видно.
Точно. Тіньове зображення формується на площині за об'єктом, який освітлюється джерелом світла.
А як ви думаєте, чи всі предмети відбивають тінь? М?
Перевіримо?
Давай. Так, гірше відбивають тінь скляні та прозорі предмети.
А джерела світла бувають штучними і природними. Ось, наприклад, ліхтарик – це яке джерело світла?
Штучне?
Ну?
А які природні джерела світла?
Сонце, зірки.
Ну, а хто з вас знає якихось тварин або мурах, які випромінюють світло?
Світлячки!
Правильно.
О, і ще планктон.
М.
А давайте ми їх зробимо. Я роблю планктон. Вау, вау, вау.
О, страшний такий планктон виходить. <laughs>
А чи знаєте ви, де зародився театр тіней?
Ні.
Фахівці вважають, ну вони не на сто відсотків впевнені, але вважають, що театр тіней зародився в Азії, а саме в Китаї чи на островах Ява і Балі.
Було б цікаво побачити виставу звідти.
Саме це я хотіла вам показати. М?
Тикають пальцями так один на одного. Які нечемні. А подивіться, що в них з ногами, якісь осьміноги.
Вау, це так прикольно.
Так.
Театр тіней популярний в багатьох країнах.
А в Україні є театр тіней?
Так, і в Україні є театр тіней, але в Україні театр тіней не з ляльками, а з живими людьми. Ось.
Клас. Вау, це так прикольно.
Які різні фігури роблять люди зі свого тіла. М?
Мені здається, це складно.
Потрібна гарна фізична підготовка.
Це вражає.
Це було дуже круто.
Угу.
Дуже, дуже гарно.
Хочете так само?
Так.
Спробуємо? Але ми з вами будемо робити театр тіней з ляльками.
Паті, давай швиденько.
А то ми вже тебе зачекалися. Ну що, тепер ми маємо вигадати історію, яку будемо показувати в нашому театрі тіней. А ця історія має базуватися на ваших ідеях.
А для цього ми маємо вигадати з вами чотири елементи. Перший елемент – це головний герой. Потім маємо вигадати його емоційний стан, місце дії і останній четвертий елемент – це проблема, яку буде вирішувати наш герой. Ясно?
Угу.
Так.
Тобто це може бути будь-що, так?
Будь-що.
Будь-що, будьте креативними, і навіть у ваших історіях можуть бути чарівні персонажі. Угу.
О, може якогось червоного дракона?
Може, червоного дракона.
Або такого слона рожевого з такими вухами, з таким хоботом.
Може, якісь прибульці?
Прибульців.
Або полуничний монстр.
Ну, якщо хочеш, то давай полуничного монстра. Добре, Марк, придумай головного героя.
Це буде маленький хлопчик, який втратив щось дуже дороге під час подорожі з дому в невідоме місце.
Ого, як придумав. Угу, гарно.
Чудово. Так.
Магда, а придумай, будь ласка, емоційний стан цього маленького хлопчика, нашого головного героя.
М, Ну, хай це буде роздратування.
Ой, точно?
Роздратування. Ну, добре, хай буде роздратування.
Ну, хай буде роздратування. Маленький роздратований хлопчик.
<laughs> Гаразд, у нас є роздратування, це буде емоційний стан, який буде на початку, але під час вистави цей емоційний стан має змінитися. Так, Іван, придумай місце дії.
М, Нехай це буде потяг.
Потяг. Гаразд. І тепер нам не вистачає... Не вистачає проблему, яку потрібно вирішити.
Паті, а ну давай нам проблему.
Це може бути брак грошей.
Оу.
Ого, ну добре.
Угу.
І дивіться, що ми маємо. Маленького роздратованого хлопчика, який загубив щось дуже дороге для нього в подорожі з дому в невідомо куди. Потім.
Це я.
Ну так, це ти.
Я буду нього грати, я його придумав.
А, ну добре. Потім що ми маємо? Роздратування, власне, так?
Так.
Потім що? Подія в нас відбувається в потязі і відсутність грошей.
Угу.
Це є чотири елементи, на яких ми будемо базувати нашу історію.
А останні персонажі.
Ну, власне, ось, наприклад, Марк буде грати цього маленького хлопчика, та? Патя, а ти кого б хотіла заграти?
А я б хотіла заграти маму хлопчика.
Добре.
А ти, Магдо?
А я можу бути якоюсь пасажиркою в потязі цьому.
Ага.
А я буду ведмедиком.
Медиком?
Ні, ведмедиком.
Чому ведмедиком?
Ну, бо мені здається, що саме ведмедик — це та дорога річ, яку загубив хлопчик.
А, гарно. Та, дійсно гарно.
Ну, а тепер, коли ми вже все знаємо, ми маємо зробити ляльок.
Знову потрібний художній талант?
Ем, так, потрібен.
Хай сила прибуде з тобою, Марк.
Окей. Для того, щоб зробити ось таку лялечку тіньову, так, нам потрібен картон. Нам потрібен олівчик, щоб намалювати образ, фігуру цієї лялечки. Нам потрібні ножиці, щоб вирізати цю фігуру. І ось така паличка, щоб приклеїти, і скотчик.
І ще нам потрібна, знаєте що? Одна річ дуже важлива. Маємо додати там шматочок своєї душі. Ось.
Це душу в свою лялечку. Давайте. Починаємо. Марк у нас робить хлопчика, нагадую.
Як намалювати цю пасажирку?
Паті робить у нас маму хлопчика.
А Іван робить ведмедика. Але дивіться, треба робити його більшим.
Не обов'язково, бо ти забув про одне правило. В театрі тіней можна збільшувати фігуру, відсуваючи або присуваючи до об'єкту світла.
А, це магія секрет тіні.
Так.
Точно?
Угу.
Дірочки, да? Для очей. Що тут потрібно?
Іванко, даш ножнички?
Підтримай пальчик. Ага.
О, супер!
О, дивіться, у нас вже є ведмедик, який загубився.
Мене хтось забув. Я нікому не потрібен.
А!
Чи всі зробили лялечок?
Так!
Покажіть. Супер!
Мені подобається.
Ну, а тепер нам пора йти на репетицію. Ідемо!
Є!
А зараз настав час нашої репетиції.
Тобто ми маємо стояти тут за екраном?
Саме так, Магдо. Ви стоїте за екраном і там керуєте лялечками.
Я поставлю світло ззаду, добре?
Так, звичайно. Тут, бачиш, позаду має стояти світло, бо в театрі тіней наші фігури знаходяться між світлом і екраном. І, рухаючи ними, ми розповідаємо наші історії.
Угу, саме так.
Ого, мій персонаж може бути справді великим.
Так, спробуй побавитися, бо, власне, рухаючи наші ляльки до світла і віддаляючи від світла, можна створити їх меншими і більшими.
А поки ви цим займаєтеся, давайте згадаємо, хто наш головний герой, де відбувається дія і яку проблему ми вирішуємо. Але є ще одна річ, яку ми не зробили. Це в нас немає ні музики, ні звуку. Тож, завдання буде таким. Пошукайте предмети, якими ми змогли б створювати звуки до нашої вистави. Добре?
Ну що, показуйте мені, що ви знайшли.
Я знайшов степлер і можу робити так.
Це схоже.
А ти, Іване, що знайшов?
М, Я знайшов термос і можу робити ось так.
Може бути.
Це схожий звук. А я знайшла отаку річ і можу робити так.
Марто?
М, Вона, вона якась затоненька.
Не знаю, мені здається, воно не дуже пасує.
Так. Паті, а ти що знайшла?
А я б вирішила нічого не шукати. Е, іноді найпростіші ідеї можуть бути найкращими. Наприклад, так.
Мені здається, це чудова ідея.
Та, це найбільш схоже.
Ну, тоді візьмемо її за основу. А які звуки ви чули на вокзалі?
Звуки потягу
Так, що ще?
і звуки вокзалу.
Ну, давайте спробуємо їх зробити.
Увага! Шановні пасажири! Потяг з сполученням Київ-Варшава відправляється від другої платформи. Прошу пасажирів зайняти свої місця. Бажаю щасливої подорожі!
Подивіться, як змінюється наш голос, вираз обличчя та мова тіла, коли ми відчуваємо різні емоції. Іноді ми навіть не усвідомлюємо цього. Наш розум і тіло працюють таємничим чином. Ну що ж, персонажі готові, реквізит вже на місці, актори мріють показати вам свою виставу. Тож починаємо. Запрошуємо вас на виставу.
Синку, сину, я не можу його знайти, він зник.
Треба сідати, це останній потяг.
Я без нього не поїду.
Вибач, але ти мусиш.
Ви часом не бачили такого ведмедика?
Тут? У цьому потязі? Ні. І тут занадто багато людей, щоб знайти іграшку. Вибач.
Куди ми їдемо? Я хочу свого ведмедика.
Не плач. Мама тобі нового ведмедика купить, коли приїдеш до Польщі.
Я втомилася, я так втомилася.
Мама не купить мені іграшку. У нас немає грошей на іграшки. Зараз війна, хіба ти не знаєш?
Купувати іграшки – це дурниці. Ми приїхали, ми в безпеці.
Нарешті, яке полегшення? Ця подорож тривала вічність.
Ходімо.
О, ти тут!
Я лише пам'ять, але залишуся з тобою назавжди.
Маю надію, вам сподобалась наша вистава. Ви також можете придумати власну історію та створити свій театр тіней. До зустрічі!